Друзі, біткоін зносить усі психологічні обмеження, встановлюючи новий максимум ціни понад сто вісімнадцять тисяч доларів. Це відбувається попри вперте небажання Еф Ер Ес знижувати ставки, анонси нових тарифів від Трампа та статті в Bloomberg про формування нової бульбашки. Ті, хто наважився зробити ставку проти біткоїна, втратили один мільярд доларів всього за двадцять чотири години. Чому так сталося і що буде далі? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. Останні два дні біткоін перейшов у фазу активного зростання, а вчора вночі був пробитий рівень у сто сімнадцять тисяч доларів. Причому на деяких біржах ціна сягнула сто вісімнадцять тисяч. Як правило, такі різкі рухи ціни першої криптовалюти супроводжуються суттєвим відкатом. Тому на ринки було багато охочих зіграти проти біткоїна, за що любителів ставати в шорт ліквідували на один мільярд доларів за двадцять чотири години. Варто сказати їм дякую, адже короткі позиції стали чудовим паливом для зростання. Без них ми би цілком могли б залишатися на рівні сто дванадцять тисяч доларів. Давайте подивимося, що відбувалося в моменті, і разом зрозуміємо, чому саме така була вибухова реакція крипторинку. десятого липня Трамп анонсує тариф на алюміній у розмірі п'ятдесят відсотків, який почне діяти з першого серпня. На думку Дональда, це другий за важливістю промисловий метал, і потрібно, щоб у С Ш А знову була створена потужна алюмінієва галузь. Фактично, це підстава для всіх, з ким С Ш А вже уклали торгову угоду. Але на цьому Трамп не зупиняється. Також з першого серпня він заявляє про тариф у розмірі тридцять п'ять відсотків для Канади. Тієї самої Канади, з якою він, здавалося б, нещодавно проштовхнув вигідну угоду. І було рух у напрямку домовленості, а тепер отримайте односторонній тариф. Причому на десять відсотків більше, ніж обговорювалося з початку року. Новини однозначно ведмежі. Ось чому багатьом так сильно захотілося виступити проти біткоїна. Додатково до цього ми спостерігаємо загострення конфлікту між Білим домом і Еф Ер Ес. Не минає жодного дня, щоб Трамп не придумав нову образу для Джерома Пауелла. У якийсь момент він навіть вимагав знизити ставку одразу на три відсотки. А в мережі знову почали розганяти історію, що голова Еф Ер Ес все ж дасть задню і подасть у відставку. Останній сценарій, як мінімум у короткостроковій перспективі, мав би бути бичачим для фінансових ринків. Але згідно з очікуваннями ринків, на засіданні тридцятого липня Еф Ер Ес залишить ставку без змін з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків. Це зрозумілий сигнал. Наразі шанс на відставку Пауелла або те, що він прогнеться під тиском Трампа, є мінімальний. Олію у вогонь палили і хлопці з Bloomberg. Вони вийшли з публікації під назвою «Коли кав'ярні купують біткоїни, стає гаряче». У статті йдеться про те, що в Майкла Сейлора в компанії Strategy З'явилося занадто багато конкурентів. Навіть мережі з продажу кави зараз починають купувати біткоін на мільйони і мільярди доларів, попри те, що їхній основний бізнес перебуває в занепаді. Але акції таких компаній злітають. Наприклад, подивіться на Planet, яка з початку року активно впроваджує стратегію створення біткоін-резерву. Автори Bloomberg доходять висновку, що бульбашка стала занадто гарячою і що далі однозначно будуть проблеми, які завершаться крахом крипторинку. Знаєте, у якийсь момент вони матимуть рацію, і бульбашка справді лусне, але це не відбувається тут і зараз, тому що фінансові ринки ігнорують тарифи Трампа, жорстку позицію Еф ер ес і страхи щодо бульбашки з однієї простої причини – долар став щиткоїном. Я попереджав вас про обвал долара в попередніх відео, і те, що сталося з держборгом США і курсом біткоїна з початку цього тижня. Наочне підтвердження того, що ці процеси працюють і набирають обертів. Обов'язково натисніть кнопку лайк і підпишіться на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO. Зараз покажу все вам в цифрах. Після падіння в квітні біткоін розвернувся і виріс на п'ятдесят п'ять відсотків, а зараз навіть більше, з урахуванням нового максимуму цієї ночі. Тим часом американський долар втратив одинадцять відсотків своєї вартості. І якщо ми візьмемо результат індексу долара за один-шість місяців кожного року, то це найбільше падіння бакса з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ще одна тема, яку ми активно обговорювали останнім часом на каналі, це відхід Ілона Маска з Білого дому, а конкретно з Департаменту ефективності, скорочено ДОДЖ. Тоді це виглядало як необхідність для порятунку бізнесу Тесла. Плюс Маск відверто провалив роботу з скорочення дефіциту бюджету США, бо обіцяв зменшити дефіцит на два трильйони доларів, а по факту скоротив лише на сто шістдесят мільярдів. Але згодом почався масштабний політичний конфлікт між Ілоном Маском і Трампом, який двічі входив у гарячу фазу. І зараз ми знаємо, що найбагатша людина у світі вирішила створити третю партію і отримати контроль над Конгресом завдяки володінню вирішальними голосами. Я уважно стежу за розвитком цієї та інших ключових історій, а найгарячіші новини оперативно публікую в своєму телеграм-каналі. Можете підписатися за посиланням під відео і стати частиною спільноти FOCUS CRYPTO. Зараз же ми дивимось на першу причину цього протистояння. Великий прекрасний закон Трампа вже ухвалено, і за попередніми оцінками він збільшить держборг США одразу на п'ять і п'ять трильйона доларів. Майбутнє зростання витрат уряду призведе до збільшення дефіциту бюджету, для чого Трампу і компанії доведеться позичати все більше коштів з ринку, а компенсувати це в умовах високої ставки можна тільки одним способом – ослабленням долара. Біткоін це розуміє. Ось чому ми бачимо, як локально акції та криптовалюти падають у момент нових торгових воєн.
Але не відбувається двох важливих дій. Ми не бачимо зміцнення долара. Нагадаю, що фактично після оголошення про створення третьої партії Ілон Маск заявив, що його партія буде підтримувати біткоін, тому що фіат, тобто долар США, повністю безнадійний. Подивіться самі, Конгрес проголосував за прекрасний закон Трампа третього липня. У цей документ також вписали підвищення стелі держборгу, і вже за тиждень казначейство позичає з ринку чотириста десять мільярдів доларів, додаючи ці кошти до держборгу, при тому, що у травні дефіцит бюджету США сягнув нового антирекорду – триста шістнадцять мільярдів доларів. Зрозумійте мене правильно, це не історія про те, що США завтра не стане, а долар зникне. Головна ідея в тому, що в поточних умовах у Трампа немає іншого виходу, окрім як знецінювати долар, що фактично дорівнює зростанню інших активів. Ось чому Nvidia стає першою компанією у світі з капіталізацією у чотири трильйона доларів, а біткоін E T F від BlackRock досягає сімдесят мільярдів доларів всього за триста сорок один день, тоді як найбільший E T F на золото йшов до цієї мети цілих п'ятнадцять років. Я не даю фінансових порад, але можу показати вам очікування по ціні біткоїна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно з даними з ринку прогнозів, це сто сорок одна тисяча доларів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Найпопулярніший варіант, що зростання продовжиться до кінця серпня, і ми побачимо ціну у сто двадцять тисяч. Хоча після сьогоднішньої ночі, думаю, більшість би проголосувала за сто п'ятдесят тисяч цієї осені. Хто виявиться правий, дізнаємося лише з часом. Але тут і зараз є дуже зрозумілі тренди. Коли біткоін зберігає висхідний тренд у міру зміцнення долара, і зламати його може лише криза в США, якщо Трамп перегне з тарифами з Ф Р С або придумає нову проблему. Наш рудий лебідь на це точно здатен. Але ми пам'ятаємо, що його головна ціль – зберегти за республіканцями більшість у Конгресі на виборах дві тисячі двадцять шостого року. Тож Трамп має намагатися не допустити кризи до цієї дати. А слідом за біткоїном починається відновлення альткоїнів. Ефір уже майже по три тисячі доларів, і дуже може бути, що ще цього літа ми побачимо відновлення Doge, Папе та інших мем-коїнів. Розповідав про це на своєму телеграм-каналі. Можете підписатися за посиланням під цим відео. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!